Це все потрібно, знову ж таки, повертаючись до фокус-групи, на кого орієнтований цей курс, це дуже потрібно для органів і посадових осіб місцевого самоврядування та й взагалі для членів територіальних громад. Тому ми будемо говорити також і про повноваження органів місцевого самоврядування, про взаємовідносини між органами місцевого самоврядування всередині громади, між різними рівнями органів місцевого самоврядування, між взаємовідносини органів місцевого самоврядування, місцевих державних адміністрацій. Тільки розуміючи оцю всю систему взаємовідносин органів і посадових осіб, можна побудувати роботу таким чином, щоб діалог і консультації були вище конфронтації і суперечності, які, на жаль, мають місце сьогодні в Україні і стримують розвиток. А будь-яка реформа, в тому числі і наша реформа, вона спрямована в першу чергу на розвиток. Тому окремий блок питань буде стосуватися місцевого розвитку, де ми попробуємо достатньо детально розглянути, а що є ресурсами місцевого самоврядування, чи це руда і нафта, чи це є люди, чи це є чисте довкілля, чи унікальне вміння. Ресурсів є багато, в кожній громаді є ресурси, але головна наша проблема – це знайти, ідентифікувати цей ресурс, який може бути покладений в основу так званої розумної спеціалізації розвитку громади. І тому ще один параграф буде присвячений, власне, розумному зростанню у громадах і розумному плануванню. Ми будемо говорити про розумну економіку, про розумну освіту, про розумну організацію простору. Все це неможливо здійснити окремо в одній маленькій громаді, в маленькій території. Тому ми будемо в першу чергу говорити про об'єднані громади і про творення мереж об'єднаних громад. Сьогодні в Україні є можливість здійснювати співробітництво територіальних громад. Для цього є нормальне законодавство, для цього є дуже хороший європейський досвід і для цього є абсолютна потреба, особливо важлива навколо великих міст, тому що велике місто і невеликі поселення навколо цього міста, вони створюють єдиний організм, де живуть люди, які хочуть використати можливість з одного боку працювати і отримати послуги у місті, з іншого боку жити в нормальних умовах у сільських територіях. Але все це пов'язано з цілою низкою питань організації транспорту, соціальної допомоги, медичної Медичної допомоги і багато чого іншого. Все це потребує нових підходів до організації простору навколо великих міст, і все це може бути здійснено в рамках чинного законодавства, а також в рамках перспективного законодавства, якщо українські законотворці будуть готові до регулювання таких питань, які сьогодні піднімаються, зокрема співробітництво в рамках агломерації. Окремий блок, на який я хочу звернути увагу і який я би просив вас дуже детально послухати, це блок, який буде стосуватися проблемних питань при здійсненні реформи, ризиків і викликів, які виникають. Зокрема, ми будемо говорити про міфи, які створені навколо реформи, про віруси, які впроваджуються ззовні України у середовище місцевого самоврядування, громадських активістів, щоб підмінити в багатьох моментах децентралізацію на майже федералізацію чи автономізацію всіх і боротьбу всіх з усіма. Тобто, якщо ми знатимемо, як це відбувається, хто за цим стоїть, ми зможемо протистояти цим негативним тенденціям, і позитивні результати, які ми маємо за останні 2 роки, ми використаємо для свого прискореного зростання. Ну і, звичайно, ми завершимо наш курс розділом, який буде говорити про перспективу завершення реформи, тобто, що далі ми почали, що ми отримаємо за деякий час, коли цей час наступить і яким чином будемо рухати систему управління в Україні до кращих європейських стандартів саме з метою покращення якості життя людини. От таким чином виглядає наш загальний курс. Кожен параграф курсу буде начитуватися невеликими блоками. До кожного такого параграфу буде підготовлено набір запитань, на які необхідно відповісти. Для поглиблення знань варто почитати деякі публікації. Ми підготували з одного боку такий писаний курс з того, що буде наговорено. З іншого боку, у неї є ціла низка виданих книг, як раніше виданих, так абсолютно свіжих, які дають більш детальні знання, дадуть змогу вам розшифрувати ідеї, які ви почуєте із екрану, і таким чином отримати значно більше знань. Хто знайде в себе сили, прослухає курс, відповість на запитання, які будуть сформовані у вигляді таких певних тестів, той отримає сертифікат. Але, як на мене, головне не сертифікат, головне системні знання, які потім можна використати. Тому що це дуже гарно, якщо ви отримали якісь знання і потім застосували в своїй громаді, і хоча б декілька домогосподарств покращили свої економічні можливості, їхні діти отримали змогу краще вчитися і отримали можливість соціального ліфта, значить, життя пройшло недаремно. От так будемо працювати далі.